Сьогодні я планую все зробити сама, і мені все вдасться, якщо всі будуть робити те, що мають, ясно, так О, ні. за чотири хвилини з розкуду ветеринарки. Люблю вас виходьте. Давайте. Сьогодні п'ятій збори батьків та вчителів. Ви будете? На цей вечір я найму няню сто процентів жодних проблем. Що в мене сьогодні за розкладом? Ви спізнюєтеся на зустріч. Треба було раніше сказати. Повірити, не можу, що спізнилась на своє перше заняття. Пробачте, добре, я стараюсь. Старайся краще. Чорт, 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 Домашня випічка. Ніякого бісфенолу, аглу та натрію, ніякого глютену. Без сезаму, без сої і звичайно, без яєць, горіхів, молока, масла, солі, цукру та пшениці. Ні. Що це було? Я втомилась від намагань бути ідеальною мамою. Я здаюся. Ти сказала усе, що я відчувала, але не могла сказати. Чорт, стільки правил! Не карати дітей. Не казати дитині ні. А -а -а. Чорт, забирай, ми так напружуємося, щоб зробити життя наших дітей чудовим. Але вони і так живуть прекрасно. Станьмо поганими мамами. О, Згода. За, За поганих матусь. Ти що? Що, що таке? Yes, yes, Треба завалити цих ідеальних мамаш. Це що, магазин на випічка, випічкаємі? Оу, oh, ам. Um... Я цього не потерплю. Ми підвісимо цю тупу курку за цітьки. І я з вами. Згода. Лівчик твоєї мами, типу, у тебе одна довга цицька. Одна Це мій секс бюзгалтер. Таке враження, що ти обгорнулася холодним компресом. Так, точно. Або у як тебе. гелева маска для очей, знаєш, з холодильника. У тебе обличчя, як з фільму хлопці не плачуть. У Кента ніколи не стоїть. І що Не стоїть? Не буває повністю твердим. Я маю. Крутити його член як довгу на довну кулку, а потім запхати його в себе люба. Звучить дуже угидно. Ага. Іноді я запихаю навіть його яйця, бо вони, хоч твердіші. Не можна знати, чи робиш ти щось добре. Мій син досі дивиться вулицю Сезам і не розуміє нічого. А мій постійно домашку завалює Моя дочка вкрала гроші у бомжики Чорт, я так їх люблю. Я готова хоч зараз за них померти. Коли я думаю, що цей бовдур виросте і поїде до коледжу, О, я плачу, я зараз теж заплачу. Діти це просто дар.